У нас є включення зараз з Коломиї. Як допомагають переселенцям у Коломиї, розповість наш стрингер Olena Козаченко. Пані Олено, доброго ранку в ефірі. Розкажіть, будь ласка, як відбувається переселення, скільки переселенців і як приймає їх Коломия?
Доброго ранку, колеги. До міста Коломийщини Івано-Франківщині переселенці зі Сходу та Криму з 24 березня. Вони переважно приїжджають до родичів та близьких, та попри те є й ті, яким потрібно житло. До прикладу, нещодавно приїхала переселенка із Донецька із 6 дітьми, які надали абсолютно безкоштовну допомогу і абсолютно безкоштовне житло. Дітей переселенців одразу влаштовують до школи та до дитсадка, але переселенці найбільше, що їм потрібно, це виплату соціальної допомоги по тимчасовому місцю проживання. Нещодавно в Коломиї створили центр допомоги переселенцям. Також допомагають переселенцям благодійний фонд «Карітас». До речі, біля мене знаходиться представник «Карітасу», який детальніше розповість про допомогу переселенцям. Будь ласка, дайте відповідь.
Доброго дня. На даний момент переселенці, що прибувають до нас, потребують продуктів харчування, оплати проживання, оренди проживання, медикаментів, гігієнічних засобів і оплати медичних послуг. На даний момент все це ми можемо їм забезпечити, тобто, якщо не повністю, то хоча б частково. Ну і ми це зараз робимо. Також надаємо консультації з певного приводу, тобто де можна би було знайти роботу, куди звернутися, до яких органів влади, де вони знаходяться, і також психологічну допомогу.
Угу. Волонтери кажуть, що найважливіше нині для переселенців – це психологічна підтримка, яку вони можуть отримати від жителів того чи іншого міста, в якому тимчасово проживають. Колеги.
Так, дякуємо. Отже, отак відбувається зараз момент з переселенцями на Коломиї. Була з нами на зв'язку наш стрингер Olena Козаченко. Будемо відслідковувати цю інформацію. Цікаво.